Наш прапор, я вважаю його самим гарнішим прапором у світі, тому що він відображає усю красу нашої країни. Це чисте синє небо та поля, засіяні пшеницею.
Я відчуваю дуже велику гордість, коли бачу цю композиційну форму з блакитного та жовтого кольору.
Прапор для нас також частина душі, на нашої символіки, незалежності і одне з найбільших наших цінностей сьогодні.
Прапор для мене — це символ нашої свободи, боротьби нашої саме так нації і боротьби за нашу незалежність.
Коли за кордоном ми бачимо, як наші жінки, наші діти виходять з українськими прапорами і саме ним маркируються, що ми є українці, це стало більше, ніж просто звичайний символ, якийсь такий протокольний. Це про те, що ми є українці.
Наш прапор — це символ єднання всіх українців. І всі, хто бачить його, знають, що ми вільні, незалежні та ми переможемо.